We'll Дякую, що залишатися з нами. На Телеканалі Київ триває програма громадська приймальня». У нас третій блок корисні поради. Усім нам, в купі на землі, єдиномислія подай і братолюбія пошли. Такий напис можна буде зустріти на клумбах вже у цьому році. Столичні дизайнери зеленого господарства розробили макети квітників до 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка. Наразі тривають роботи з підбору асортименту рослин для більш тривалого циклу цвітіння. Ескізи, крім портретів Тараса Шевченка, передбачають стилізовані картини чи цитати з віршів. Ми обов'язково за кілька мить покажемо вам світлини, як буде виглядати столиця найближчим часом, і поговоримо про те, які роботи нині проводить комунальне об'єднання Київ -Зеленбуд». Михайло Царенко, генеральний директор комунального об'єднання Київ -Зеленбуд». Сьогодні у нас у студії 223-09-71. Ми чекаємо на ваші запитання. Прошу телефонуйте. Михайло, пане Михайло, рада вас бачити. Добрий день. Добрий день. Ми обов'язково поговоримо про те, дійсно наскільки зміниться столиця, і відповідно ми нагадуємо, що весь рік, 2014 рік Тараса Григоровича Шевченка. Але разом з тим, знаєте, ще не вщухаєте. Люди продовжують якось натхненно і дійсно з таким знаєте, з позитивом пригадувати виставку то в кольори весни, яка от завершилася зовсім нещодавно. Я хочу у вас, знаєте, та атмосфера і різнобарв'я етносів дійсно захопили якія, і гостей. Як пройшла виставка? Чи задоволене комунальне об'єднання Києва Зеленбуду? Чому про це забити? Тому що, ну, зважаючи на ситуацію, і в ті дні попереджали взагалі, щоб люди не виходили в останні дні роботи виставки. Чи відвідуваність виставки е нормальна, люди приходили? Хочу сказать, что этот проект, выставка Тюльпана в этом году у нас был один из самых успешных, потому что большое количество киевлян, гостей города посетили эту выставку, рекордное количество. А в этот период, вы знаете, вот как раз мне кажется, что вот эти политические всякие проблемы, там, войны и так далее, сегодня такой главный вопрос, но люди вот на выходные приходят к нам на выставку, получают... удовольствие, хорошее настроение благодаря нас за эту работу, за ту красоту, которую мы сегодня делаем. И думаю, что будто выставка... потреба в цьому є. І да, сегодня... треба робити це не зупинятися, так? Да, ми uh -huh. я думаю, що ми кількість тюльпанів на наступну виставку збільшимо. Uh -huh. Ми сьогодні эти семена этих тюльпанов стали злет до доращування uh -huh. для того, щоб збільшити кількість тюльпанів в наступному году. На найближчий час зрозуміло, що робота не зупиняється. І в планах, Коли які певні виставки будуть знову організовані? Київ ну, ну, основна головна виставка у нас буде на День угу, України. Це угу, угу. теж посвящення тема Тарасу Приводичу угу. Така тематична виставка. Ну, Ми ведемо сейчас переговори і думаю, что почитаем количество российских цветов, щоб вот в зробити таку, ми робили выставку автомобілів. Если у нас да. все получится, мы найдем возможности, то мы тоже постараемся сделать вот ближайшую выставку в таком же стиле. А основная выставка это будет дню независимости. Я на початку зазначила з приводу того, що дійсно в кожному районі ще з'являться клумби, якраз приурочені до 200-річчя Тараса Григоровича Шевченка. На сайті можна побачити Київ зелену. Да, Я дивилася на... можна все побачити. Да. А в нас є світлини. Ви якщо не проти, ми зараз покажемо. Можливо, кілька слів прокоментуєте. Прошу, ми одразу все показуємо. Наших режисерів прошу. Ось один з районів так запропонував свій варіант. Це ще не зроблені роботи? Ні, ми тільки підготовлюємо сьогодні. Підготовка, площадки, да, Давайте і... Давайте далі нам показувати, це дуже красиво зроблено. Скажіть, це в кожна. Районі, в кожному а... районі буде 10 таких композицій, кожен так, угу. район зробить презентацію таку. Це все з квітів буде, Это я так Це буде все з квітів і з таких, угу. ну, і інертних матеріалів. Угу. І а кожен район сам пропонував свої варіанти дизайнера, так? Звичайно, ми комісіонно утверджували ці угу. макети. Дуже дуже красиво. Так. Слухайте, всі по-різному. Хтось ось кобзе. І так буде викладено квітами да, кобзе, так? Так, все, як воно є, так і угу. буде зроблено. Навіть не можна сказати, що десь красивіше, де зірше, правда? Воно ну, все просто різне. Київляні оцінять нашу роботу. Так. А коли, ну, в принципі, в реалі з'явиться? Десь до кінцю мая, початку юня вже почнуть такі клуби з'являтися. Слухайте, оце красиво. Треба буде... Сьогодні на Європейській площі ми вже почали висаджувати цвіти. Тоже таку, таку, такі тематичні, такі національні рисунки. <f2> вже робиться, так, робота, так? Вже, вже, вже Дякую, що ми показали ці світлини. Дійсно дуже красиво. Далі ми тоді з вами, от хочу поговорити, тому що і про двомісячник ми з вами зустрічалися, коли тільки він розпочався. Двомісячник завершився. Завершився 8 травня, і Київ Зеленбуд, як завжди, вже традиційно, щороку долучається. Ну один з основних одна з основних структур, яка бере в цьому участь. Скажіть, які роботи проводив Київ Зеленбуд? Чи в принципі все виконано з того, що планували протягом цих двох місяців? І знову ж таки, повертаючись до киян. Кияни, хоч цього разу долучалися? Хочу в першу чергу, поблагодарить всех киев, кто участвовал uh -huh. в місячнике благоустроя, в, в субботниках наших uh -huh. высадки деревьев, кустов, цветов. Хочу сказать, что мы провели большое количество. Мы каждую субботу провели субботники. Uh -huh. Мы вбрали более 11,5 тисяч кубометрів мусора. Мы высадили пять с половиной тысяч деревьев за месяц Благоустроя, 27 тысяч кустов. Эм, хочу сказать, что такие мероприятия, такие акции после зимного, такого периода зимнего, это сегодня есть действительно. Мы работаем по той программе. Ужей ну, Киев... такой зимы, правда, Да, ну, Киев это зеленая бой. столица Европы. И мы с это... угу. такими, мероприятиями мы сохраняем сегодня такие лозунги и делаем все возможное для того, чтобы Киев был еще больше зеленый, что он есть 20 сейчас. 12 октября, если не было «Чистая столица начинается с меня», да. так? Тоди много людей вышло. Более 20 тысяч киевлян посетили это мероприятие. Были у нас в парке uh -huh. Нивки 5 тысяч людей было. В парке Победы высадили в парке Нивки 100 каштанов. В парке Победы высадили 45 деревьев. То есть очень, и во всех таких парках, скверах мы высаживали uh -huh. деревья, мы высаживали... Где осели траву, где высаживали цветы, кусты и на сегодняшний день считаю, что такими вот хорошими действиями мы приведем кев зелену екологічного такої серця України Київ забути Київ автодор. Теж ще одна структура, яка постійно долучається до двомісячника. Надаються зазвичай інвентар. Цього разу теж надавали Конечно, і ми... посадковий матеріал. Тобто, в цьому проблем немає, не було ніяких. Ви в году році велике кількість спонсорів сьогодні нам просто передали міроду Києву дерев'я, кусти, цвіти. Угу. Тобто, це спонсорські? це да, не кошти. міста? ні, то не деньги. Ми плануємо осінню висаджу за кошти за бюджетними. Мы планируем uh -huh. осенью высадить э, деревья. В этом году мы полностью обеспечили всех киевлян инвентарем, обеспечили мусорными пакетами. У нас был спонсор, спонсор мороженое, который предоставил нам сегодня 12 тысяч мешків, 8 тысяч э, перчаток. То есть мы полностью обеспечили всех желающих инвентарем. А вы вот зазначили, что там высадживали и каштаны. А які ще саджанці? Что вы так по ну, саджанці, зокрема? Липу, липу, акація, uh -huh. дуби. Сосни, ми висвітли 4 тисячі сіянів сосни в партію партизанської слави. Uh -huh. а, в наших лісопаркових господарствах То більше мільйона сіянців сосни. обновлять. ліс это обновляти за вот місяць выполнили. так з метою збереження зелених насаджень, Київ зеленбург, кілька років тому застосував певні такі новітні технології щодо збереження. Але зважаючи на це, і якщо пам'ятаєте. Наш попередній ефір, коли телефонувала до дзвонечка і каже, так красиво висадили дерева, але, на превеликий жаль, певна частина з них загинула. Якісь роботи, ну, знаєте, як профілактичні, проводять Київ щоб зберегти ці насадження? Звісно, перші три роки Київ Зеленбуч дуже тщательно, практично, ну, кожен день, будемо можна сказати, дивиться за цим деревом, який mm -hmm. висаджується. И мы подвязываем, ухаживаем, удобряем его в рамках того, что можно. Ну есть всегда Более 10% непреживаемости деревьев. Ну, такая это ну, норма. Ну, так это природа, норма. такая да, базовая, ну, Поэтому хочу сказать: за последние, вот, за последние два года, ну, на процентов 40%, благодаря вот, совместной работе, там, экологической инспекции, благоустрим, угу. правоохранительным мы э, уменьшили вырубку зеленых насаждений в городе Киеве. Угу. Поэтому делаем все возможное, чтобы сохранить деревья. Газони, зелені насадження в місті. От ще один такий фактор, чисто людський, так я кажу, що почало губити взагалі землю? Антропологія, втручання людини. Тут така mm. сама історія зараз, так, по столиці, якщо можемо говорити, можна висадити. Я от пам'ятаю, зараз просто хочу: от Каштанова алея немовля, в Деснянському районі. Пам'ятаючи, коли тільки красиво все зробили, все висадили, а потім хулігани, ну. Люди у нас різні, і це вже наше життя. Хотілося б такого не було, але тоді понівечили досить суттєво цю алею. Скажіть, була така інформація? Ну, я розумію, що це знаєте, часто можна побачити в американському кіно, коли парки і сквери на ніч закриваються, повністю є забори певні. Так вішається замок, люди не можуть потрапити, навіть години написані. Це це хороший засіб для охорони, але ну можливо, ще в Києві це не варто і можливо десь робити. Але щодо охорони, який є варіант? от Охорони парків і скверів, на вашу думку, від самих же людей. Знаєте, ну, Ми ж не можемо это... сподіватися, що кожен, скажімо, що кожен буде дійсно відчувати столицю, відчувати кожне зелене дерево і не торкнеться його і нічого з нього не зробить. Ну, кілька варіантів сьогодні mm -hmm. охорони наших парків, скверів. Посадочного материала, материал, который uh -huh. высаживается в городе Киев, да, это ограждение парка. Вот в Москве uh -huh. мы были, uh -huh. менялись опытом с, ну, с коммунальным предприятием, тоже Москва-Зеленстрое у них все парки вообще ограждены ну, забором То есть видеонаблюдение сегодня, охрана в парках. Uh -huh. Но самое главное это культура наших людей. Потому что сегодня, вот мы на, на примере, мы высадили более 100 тысяч рос в 2013 году. И уже в 2014 году будет результат. Но, к сожалению, Uh, Адіна з тий роз украдений склумб. Наші... Та я постійно звертаюся, канал Київ, ми ж з вами садили, <рес> все повиривали. Я не можу зрозуміти. Ну, ви ж хочете бачити столицю красивою. Ми посадили, ну тільки ми. Зараз я не тільки кажу про своїх колег і про себе. Зокрема, Ну, ми ж хотіли, щоб було красиво. Ну, про великий жаль. Ми в Маріїнському парку так красиво все намагалися зробити. на скільки через скільки, за кілька днів нічого не було. Тут через три дня вже через три осталось. дні жодного саджанця. Хлопці, дівчата, ну так же не можна, чесно. правда? Ну, результаты да. были а так нужно снова работать, снова садиться. Хочу сказать, что мы сделали такие дежурные бригады возле угу. этих розариев и сегодня, вот пример в Дарнинском в районе, сам наш директор Дарнинского коммунального предприятия да. Дарнинского района дежурил ночью вы, ночью, ну, поймали, будет. они поймали То розы, рози і здалі органы. Сегодня сьогодні следствие, розбираються. Я думаю, що всі ті э, які ем, ми зістрой потерял, город Київ, думаю, бути возміщений. Потому ми тим роботи сьогодні слідстві органи розбираються. Я думаю, що хорошим буде покаранням дати велику кількість саджанців, і ха нехай в столиці там сотнями, нехай сажає людина. Ну да. це, це, це все таки праця вона красить людину. Хай вчиться в нас є додзвонювач, прошу в ефірі. Добрый день. Добрый, Добрый день. Э, вот ваш гость очень э, хорошо и красиво рассказывает и показали красивые да. картинки, которые будут uh -huh. э, расцветать и украшать Киев. Но это там и рассказал, что вот э, где-то высаживали там липы, э, uh -huh. э, другие деревья, там дубы, каштаны и так далее. А вот меня интересует, я лично живу э, в академгородке, это святошинский район. Нам э, по радио там экологи рассказывали, как замечательно тополя э, ликвидируют всю загазованность в городе и так далее. Почему же эти тополя не высаживают в центре города, э, чтобы ликвидировать ту загазованность? Мы в городке, когда начинают, ну, если можно так сказать, пылить тополя, мы задыхаемся, у нас зима в кавычках начинается. Э, понимаете, э, это просто э экологическая катастрофа, потому что мы в прошлом году просто записали. Ради інтересу, коли почали пилити тополя і коли закінчили, два з половиною місяці. Так, ми зроз... я зроз... у вас сама теж, -то ну, тополі це... Це є одна із самих, спасибо за вопрос. Так, дякую. І сьогодні є один, дійсно, із самих таких, от для Києвлян, це одна така боль, проблема. Угу. За останні кілька років Київ не висаджує тополя. Не высаживаются. Не тополя да? мы не высаживаем. И сегодня научные работники, мы ведем э, под дискуссию в этом направлении, чем можно заменить сегодня угу, тополя угу. в городе Киеве. Э, поэтому это есть большая проблема не только между в городе Киеве. А и это... не только в столице, в Академии местечко. Да, зрения, это я по знаю, всему городу Киев. Течко. И в европейских городах такая угу. тоже есть проблема. Тоже есть проблема, когда идет э, сезон тополей. Поэтому хочу сказать, что работаем над этой проблемой и вот в ближайшее время, потому что должны научные сегодня работники в этом институте, мы работаем совместно, чтобы сегодня постараться побороться со временем с этой большой проблемой. Вот у и в в Киеве, в принципе, достаточно кількість, так? Вот сколько на сегодня на балансе Киев в Киеве? За в Киеве сегодня 111 парков, 456 скверов, 78 угу. бульваров, 32 тысячи гектаров лесных парков. Вокруг Киева все лесные зоны – это коммунальные, коммунальная собственность места Киева. И город Киев – это единственный город в Украине, у кого есть свои такие коммунальные леса. И мы гордимся им, такими местами, потому что это, будем говорить… оберіг да, города Києва. Головне, щоб на, них нічого То, не є. будували. Ну, Нас ми... бажаючих багато, я так розумію. Ну, знайти ну, там. Ділий, ми боремося з цим. Uh -huh. Тобто Сьогодні є вже позитивні моменти. От в, Дарні... в Дарнінському районі Київ-Зеліністрою виграв суд за угу. Uh -huh. самовільне да, зловживання з землею. І це є сьогодні Результат нашої роботи ну, вже так, в принципі, тепліше. Хоча сьогодні бачимо, що всі клуби, які є, і те, що вже посаджено, поливає дощик. Говорять, саноптики, що ще кілька днів погода така триватиме. Будемо сподіватися, що на вихідні потепліше і сонечко засвітить. Але якщо говорити про полив якраз і ті ж саме клумпи, зрозуміло, що ну люди можуть прийти, так представники, працівники Київ забуду полити. Але от системи зрощення все таки це кращі варіанти, такі більш ну дійсно європейські а в столиці. Так переважно вже працюють системи зрощення ці В общем, в городе Киеве, работают 86 таких uh -huh. объектов. За 2013 год Киев зеленстрой уже сделал 19, 19 uh -huh. объектов новых поливозрошенных, капельных поливов. Это Розарий, который вот это проспект Победы, это на виноградаре сделано улице. Гангадзе, угу. Браварской проспект. И до ближайшего времени, в течение месяца, будут еще подключены 19 таких э, объектов в этом году. Поэтому мы планируем до 2016 года сделать более 120 сегодня таких точек подключения зеленых насаждений, полива зеленых насаждений, цветов, клумб, угу. просто газонных ну, территорий газонов и парков. Ну і знову ж таки є людський фактор, але люди продовжують і будуть виходити в ліси і в лісопаркову зону для того, щоб пожарити, посмажити шашличок, відпочити. Це добре, відпочивати треба, але треба ж відпочивати як з розумом. Да. І знову ж таки досить великої роботи додається Київ Зеленбуду. коли розпочинаються такі період? Я наскільки розумію, що з 1 квітня він почався цей період пожежа От Київ Зеленбуд у цьому напрямку які зараз роботи проводить, Це лише роз'яснювальні аспекти. Певні княжі та Технічні, технічний він сьогодні шлагбаум на заїзді <клух> в лісопаркової це... столбики, где нельзя поставить э э -э шлагбаумы, да, то есть специальные столбики, mm -hmm. то чтобы техника, машина не могла заехать. Это вокруг э -э лесопарковых территорий э -э такие специально мы вырываем, э -э такие, будем говорить, линии прокопов, да, для того, чтобы пожар не мог перейти на наши на лесные территории. То есть это э -э такая массово разъяснительная работа mm -hmm. идет. То есть К счастью, слава Богу. ну, поки что. нормально, пока нормальная да? ситуация контролируемая. Вот благоспасибо погоде. Дождь идет. Это уже для нас сегодня есть подарок и радость. На Базі є машини, угу. є аварію, ну, той, в базе лесопарковых хозяйств есть пожарные машины, есть специальные такие. А то, если она ведь остается, в пошел и почему-то не можно... Мы сразу оперативно приезжаем. работает. видеонаблюдение работают. Мы за прошлом 2013 угу. году сделали новых две вышки в Светошинском лесопарковом хозяйстве, где видеонаблюдение сегодня. И, то есть, И благодаря видеонаблюдению мы сегодня можем предостеречь вот, пожар, да, то есть, развитие таких масштабных. Є норми загарані, uh -huh. які, слава богу, сьогодні ні не У не нас менше двох хвилин, але ще є така одна наболіла проблема. Ну не хотіла з нею починати, не тому що а для того, щоб зараз телефон просто не розривався, бо тема мафів це залишається топовою для столиці. Маю питання саме скарг громадян. Скажіть, я хочу просто от розісніть Київ зеленбуд питання боротьби з мафами. Яку роль виконує? Що робить Знаете, Київ за нет у нас прав і полномочі сьогодні. такой контролирующий uh -huh, орган. Uh -huh. Мы можем только составить протокол или припас на там, благоустройство, на правоохранительные органы. Мы это все делаем. В Киеве поставлено на зеленую зону 861 МАФ. К сожалению, это катастрофично. Это на зеленых территориях? На зеленых Это же заборона истинная. Чего их там ставили? А я я даже вчера но это был в Маринском парке вместе с департаментом благоустройства, и с руководителем. Мы пришли туда и уже инспектора написали протоколы. Посмотрим, как сегодня в ближайшее время будут отреагированы Эти протоколы, как предприниматели, смогут убрать быстро э, с парка. В парках нужны такие, да, нужно чай, пить, кофе, воду, пить, то мороженое. Только должен быть какой-то порядок. Должны быть благоустроены, не должно быть там разноцветность в этом. да, направлено. Люди идут туда отдыхать, не должны пиво продаваться. То есть, то это це есть большая проблема. Ну, Какие стилизованные дерев'яні будиночки краще, правда? Это да, может быть в одному? единый стим, стилы разработаны, угу. и, конечно, нужно это, чтобы м -м, покупали. А я так разумею, вы до мафиев негативно абсолютно установили. Знаете, то, я категорически против да. сегодня, вот, то, что творится, uh -huh. хаотичная установка мафов, эм, потому что это беспорядок. То есть, это вот, мафы, которые устанавливают, они должны... платить за восстановительную стоимость тех угу. зеленых насаждений, которые они уничтожают. К сожалению, сегодня это не происходит. Поэтому я думаю, что в ближайшее время этот вопрос будет решен на общегородском уровне и будут приняты какие-то э, меры. Просто на начущень все только об этом говорят. Мы подали в суд и сделали, делаем все возможное для того, чтобы и. Э, Ті uh -huh. організації, которые должны, щоб вони могли демонтировать демонті на зелених зонах, вам дуже сьогодні буду дякувати. все таки сподіваюся на. Таку знаєте, увагу до свого ж міста киян. Я не говорю про глядачів, щоб не було з вашого боку обурення. Я сподіваюся, що глядачі, якраз які нас дивляться, вони все таки люблять своє місто досить суттєво. І в таких питаннях, як саджанці, які висадили троян бо дійсно і дерев, і виходів у ліси, все таки з бережливістю ставитися до природи. Вам до зустрічі! Обов'язково побачимося, Спасибо. Михайло Царенко, генеральний директор комунального об'єднання Київ Зеленбуд, був на нашим сьогоднішнім гостем. Ну що до зустрічі на телеканалі Київ. До речі, побачимося завтра у п'ятницю, 16 травня. Ми консультуємо. Ви ж робите правильний вибір. Нехай щастить.